Преференції у держзакупівлях. Столичний знак якості дасть можливість виробникам легше виграти тендери, запевнив голова КМДА Олександр Попов.
Якщо є столичний стандарт якості, то, безумовно, тендерний комітет дає перевагу такому виробнику при умовах, ну, практично, може, одинакових по ціні.
Корпорація «Оболонь», переможець першого конкурсу «Столичний знак якості», вважає, що ця відзнака не лише питання престижу, вона повинна надавати переваги тим, хто наповнює столичний бюджет.
Це були скоріше перспективи, які промалювала влада, можливо, сама до кінця ще не знаючи, що це буде конкретно, але ми хотіли би сприяння знов-таки як виробник, який розташований головним заводом в місті Києві, який має приблизно 5% товарної продукції в місті Києві.
Отримати відзнаку «Столичний знак якості» можуть лише виробники із сучасною технічною базою, запевняють у Київській торговельно-промисловій палаті.
І, безумовно, «Оболонь» була в номінантах цієї програми. Окрім цього, нам вдалося побачити і не тільки головне підприємство, яке знаходиться в місті Києві, а й ті підприємства, які знаходяться в інших областях. Це найсучасніше виробництво, яке ми бачили в цій галузі.
У столиці серед декількох тисяч виробників відзнаку «Столичний знак якості» мають лише два десятки підприємств, повідомляють у КМДА.